Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Mary May. Тут я розповідаю не тільки секрети краси, але й про своє життя в Єгипті. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене такій темі, як макіяж з кольоровим акцентом. Це буде вечірній макіяж, але ми туди додамо кольорову родзинку. Отож, давайте поїхали! А ви тим часом не забувайте підписуватись на мій молодий канал, підтримайте, будь ласка, своїми вподобайками та коментарями. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові та корисні відео. Будь-який наш макіяж завжди починається з догляду за шкірою. Наносимо наш тональний крем, як зазвичай. Всі продукти, які я буду використовувати, я напишу в описанні під відео. Всі продукти я наношу обов'язково спонжиком і через ручку, для того, щоб рівномірно наносився тон, а також він розігрівається на нашій шкірі, на руці і так лягає набагато краще і не буде ефекту маски. Також перед тим, як вушка не забуваємо, а також шию. Як ви вже пам'ятаєте, зону наших очей ми пропрацьовуємо консилером, який підходить найбільше вашій шкірі по кольору, для того, щоб перекрити синячки. Та пальчиком можна перекрити, а потім пройтись спонжиком. А залишками перекрити також синячки на нашому повіку. Далі більш світлим консилером ми висвітляємо зони освітлення. Також можна пальчиком і потім прибрати залишки спонжиком. Кому як легше працювати, можна пензликом, можна пальчиком. У мене все залежить від настрою. Я можу і пензликом, і пальчиком, і спонжиком, як завгодно. Слідуючий крок припудрення для того, щоб всі наші продукти послідуючі лягали гарно. Небагато, зовсім такими легенькими рухами, такою вуалью припудрили. Сьогодні я буду робити макіяж тільки сухими продуктами. Отож, наш скульптор буде сьогодні сухий. Кремові текстури я покажу в наступному відео, тому Слідкуйте, я більш детально розкажу, як правильно наносити кремові текстури, щоб не було також ефекту маски та вийшов гарний натуральний макіяж без плям. Наступний крок – це рум'яна. Не забуваємо також залишки залишати на руці, щоб рум'яна, скульптор, все лягало такою легенькою-легенькою напівпрозорою вуаллю. Якщо ви одразу з палетки наберете на пензлика і одразу собі на обличчя, у вас тут може нерівномірно набратись продукт і потім будуть плями. А так ви через ручку розподіляєте, вбиваєте в ворс пензлика продукт рівномірно, і все, і він потім лягає дуже гарно та рівномірно на вашу шкіру. Далі хайлайтер такою легеньким таким рухом. Не потрібно вбивати там чи ще щось, а такими легесенькими погладжуючими рухами наносимо. І вже ваша зона виступу підсвічується, неначе то зсередини. Ось так. Далі працюємо з очима. Брівки розчісуємо та олівчиком пропрацьовуємо, де в нас є якісь пробіли. Можливо, кутик потрібно комусь підняти. Потім гарно прочісуємо, щоб не було у нас якихось плям, щоб було розташовано гарно, натурально, пушисто. Беремо рідкі тіні плоским пензликом, робимо собі таку основу для макіяжу та розтушовуємо. Не піднімаємось аж до верху до брівки, а до складки повіка, трішечки вище. Та витягуємо ось так до верху, щоб підняти ліфтинг зони, підняти наш погляд. Правильно розташовані рідкі тіні – це вже гарантія гарного макіяжу. Беремо розпушеного пензлика Та коричневі тіні. Також все через руку. Вбиваємо спочатку в руку, а потім починаємо. Та проходимось по складочці нашого повіка та зовнішній кутик піднімаємо доверху. Так. Більш світлими тінями проходимося ось тут, на початку, у внутрішньому кутику нашого повіка. Так, беремо більш темні тіні та проходимось коло наших війок та витягуємо доверху кутик. Та також дублюємо тінями та розтушовуємо. Беремо такі темні коричневі тіні, також вбиваємо в руку та прямо коло війок проходимось. Такий міжвійний контур. Та тоді вже розтушовуючими рухами піднімаємось більш доверху. А самими темними, насиченими ось тут в кутику коло війок. Затемняємо такий, даємо тінь. Пушистим пензликом пройтись та розтушувати більше. Тіні, які більш блистять, таку блистинку. Та ось тут на яблучко пальчиком, щоб з'явився такий більш об'єм. Переходимо до нашого кольорового акценту. У мене сьогодні голубе плаття. Обрала голубенький акцент. Це буде голубий олівець. І ми будемо промальовувати знизу гарно, жирненько, розтушовуючими рухами втушовуємо в шкіру наші кордони щоб не було чітких таких ліній. І це можна зробити скульптором. Пам'ятаєте, я вже в минулих відео казала, що втушовувати будь-які тіні дуже добре скульптором. Він дуже гарно втушовує в шкіру і не залишається ніяких кордонів. Отож, тільки погляньте, як одразу змінився погляд, витягнулось око, таке стало велике, більш яскраве, аніж ось це. Тобто ви можете самі порівняти. Тепер фіксуємо брівку та додаємо туш. При бажанні можна наклеїти війки накладні. Отож, я додала туш, і ви можете одразу ж побачити, наскільки у мене змінився погляд. Зараз я добавлю макіяж з цієї сторони ока та до вас поверну. Отож, друге око я нафарбувала, як бачите, одразу ж такий гарний відкритий погляд уже на двох очах. Хоча ви бачили, яка була різниця, коли був макіяж тільки з цієї сторони, з цієї сторони ні. Тож зараз все закінчено. Переходимо до макіяжу губ. Губки сьогодні зробимо такі а-ля заціловані. Беремо, можна взяти будь-який або ж скульптор кремовий, або ж якісь тіні коричневі кремові. Немає різниці, що це буде. Я взяла тіні, якими підводила очі біля міжвійки. Та проходжусь чисто по своєму натурально-природньому контуру. Максимум можна вийти на 1 мм, щоб не зробити вульгарні губки. Я взагалі за натуральне, а не вульгарне щось. Ось, бачите, придали такої тіні губкам. Тепер пальчиком це все розтушовуємо легенько до середини, до губ. Тепер в серединку додаємо улюблену помаду, але бажано якусь з нюдових тонів, не сильно яскраву.
В серединку додаємо зовсім трішечки. Тушуємо пальчиком, щоб вийшов у нас ефект зацілованих губ. Добавлю такого яскравого тінту трішечки. Він не робить ефекту такого помадного, але додає яскравості та такого натурального кольору вашим губкам. Отож, макіяж з кольоровим акцентом у нас вийшов. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий вид макіяжу. Напишіть, чи будете ви його використовувати, які кольори ви використовували, тобто кольори можуть бути різні, це не обов'язково має бути голубий, як у мене. Ви можете зробити зелений, рожевий, фіолетовий, будь-який. Це може бути або під колір ваших очей, або під колір вашого одягу. Отож, кладіть вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую за вашу підтримку, до нових зустрічей, па-па!